Роботи йдуть по плану, вони просуваються так, як це було передбачено. Перед тим, як почати ці роботи, неодноразово проводилися наради. По нарадах визначалося чітко перелік робіт, які роботи за ким будуть закріплені, графік проведення таких робіт, по графіку, відповідно, роботи проводяться. Підрядник «Карпатбуд», який здійснював роботи по першій черзі, зараз вони займаються заміною засувки, з'єднанням трубопроводу. Аналогічно вони мають з'єднати трубопровід на вулицю Хіміків. Відповідно, «Карпатбуд» першої черги, коли він вез другої черги, вони в свою чергу з'єднуються зараз, проводять роботи по з'єднанню з нашим другим підйомом у вихідній камері. Відповідно, ці всі роботи будуть виконані, після чого буде подано водопостачання на місто. Зразу принагідно скажу, що коли буде подано водопостачання на місто, жильцям буде потрібно після того, як воно відбудеться, почистити всі фільтра на своїх лічильниках, оскільки вода в перший час буде брудною, вона буде технічною і вона позабиває фільтра по лічильниках. Ми, в свою чергу, будемо чистити фільтра по загальнобудинкових лічильниках. І в подальшому з 30 числа, я думаю, з другої половини дня вода вже буде придатна для використання. Ми кожен день займаємося роботами тими, які ми не могли робити в силу того, що не тримали засувки, в силу того, що велику кількість мешканців потрібно було лишати без води. Ми їх притримували, робили під тиском. Зараз ми можемо ці роботи виконати, проревізувати більшу частину засувок, заглушити трубопроводи. Це нам дає можливість це зробити. По роботах, які проводило наше підприємство безпосередньо по даному трубопроводу, в 2021 році ми опрасували трубопровід першої черги для Карпатбуду, у 2022 році ми опрасували для другої черги для Кулевінвест. І, відповідно, зараз при з'єднанні цих всіх трубопроводів, коли буде запущена вода, в подальшому буде фактично здійснена і опрасовка, і перевірка якості виконання підрядних робіт. Що робимо ми далі? Ми кожен день працюємо, ми при потребі допомагаємо, є певні домовленості, є певний графік. Графік був погоджений міською головою, затверджений відповідно нашим підприємством. Тому ці роботи виконуються. Кожен день ми звітуємо про нашу роботу, воно є в соцмережах. Ми не могли перекривати проспект через те, що засувку, яку зараз ревізують і замінюють безпосередньо Карпатбуд, не давала нам можливості перекрити проспект і проведення якісних ремонтних робіт. З сьогоднішнього дня, після завершення цих робіт, ці роботи ми вже зможемо робити. Тобто в будь-який час ми можемо локалізувати порив і фактично не обмежувати споживачів наших по водопостачанню, великі мікрорайони. Це так воно має бути. Проте, враховуючи те, що мережі подекуди не мінялися по 30-40 років, а подекуди і більше, всі засувки Вкрай тяжкому стані, їх потрібно ревізувати, заміняти, але це досить значні великі кошти. Проте, якщо ми міняємо трубопроводи, ми відповідно ставимо нові колодці і ревізуємо, замінюємо засоб. Зараз ми планово будемо закладати раз на 3-4 роки чистку цих резервуарів. Для того, щоб їх почистити, треба повністю їх опустошити. Щоб їх опустошити, для прикладу, коли почалося призупинення водопостачання, відповідно з 26-го вечора, з 27-го вже не було, споживання населення міста Калуша використало десь приблизно більше 20 тисяч метрів кубічних води. Тобто спустошили резервуар, ми його ще раз накачали і вони більшу частину ще раз використали, тобто зробивши цей запас. Коли ми будемо їх чистити, ми будемо повідомляти людей, але це вже буде займати не такий великий проміжок часу. Я думаю, це день-два, ми почистимо резервуари, витягнемо відповідний мул. Проте, враховуючи те, що це глибоко, що це знезараження проводиться гіпохлоритом, це є досить складні роботи, які потребують нагляду спеціалістів по охороні праці.